У нас знову під обстрілами були 8 населених пунктів чотирьох районів: це Ізюмський, Куп'янський, Чугуївський та Харківський райони. Відповідно, троє людей отримали поранення, 7 шахедів, було зруйновано цивільна інфраструктура. По Ізюмському району пошкоджено більше 20 приватних домогосподарств, заклад освіти. По, відповідно, Куп'янському району так само постраждав заклад освіти. По Харківському району фактично дрон влучив у приватний житловий будинок, там постраждалі люди. Тому, власне кажучи, ворог не зупиняється, скажімо так, і чинить дедалі більше, скажімо так, терор нашого місцевого населення. Відповідно, поруч із цим у нас по лінії зіткнення було 173, скажімо так, бойових зіткнення, так, відповідно, контакту. Ворог продовжує штурмувати і, відповідно, Куп'янський напрямок, який є найважчим, і Вовчанський напрямок, і північ нашої, відповідно, території постійно випробовує. Однак наші військові на своїх позиціях стоять, втрат, відповідно, території не допущено. Однак ситуація, як я вже зазначав, по, відповідно, Куп'янському напрямку, вона є найскладнішою. Якщо брати сам місто Куп'янськ, то там, да, ситуація логістично досить складна. Там, в принципі, заїхати до нього досить важко, тому що FPV дрони ворожі фактично чергують, да, і вицілюють навіть цивільні автомобілі. Значить, там наразі перебуває 933 людини за нашими відповідно підрахунками. За добу ми вивезли 20 людей. Евакуація продовжується, однак темпи її занизькі. Люди неохоче виїжджають, однак все одно наголошуємо на тому, що евакуація – це, скажімо так, наразі єдиний вихід зберегти своє життя, життя своїх близьких. Там гуманітарна ситуація так само вкрай важка. Водопостачання централізованого там наразі немає. Відновлювати ми критичної інфраструктури можливості так само не маємо, тому що ворог б'є цілеспрямовано по нашим, відповідно, і тобто комунальникам, і по всім іншим, в принципі, службам, як ДСНС, екстрена швидка медична допомога тощо. Тому там ситуація дійсно вкрай, скажімо так, важка.